Заява Дурова сталася не під час виборчої кампанії, не на відстані між першим і другим туром, коли, ну, в принципі, найвищий час було би про це заявити. Він це робить після виборів, але не в той період часу, коли можна було би спокійно зробити цю відповідну заяву, коли, ну, там через десять-п'ятнадцять днів, там через ну якісь там сенсація все одно би збереглася. А він це робить в той момент, коли кандидат від правиці, від проросійських сил Сімон оголошує про те, що він не визнає виборів, він відкидає результат виборів, тому що у нього вкрали перемогу. Саме в цей момент з'являється заява Дурова. Для чого? Для того, щоб підтримати протистояння в Румунії, для того, щоб розпалити принаймні ту іскру, яка могла би перерости в вогонь, яка спалахнула, ця іскра, між представниками тих, хто голосував за Нікушора Дана і за проросійського кандидата. Звісна річ, це все був посил у підтримку проросійського кандидата, що очевидно. І